Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні я хочу підняти таку важливу і на наш час доволі популярну тему, як гендерні стереотипи і їх роль у формуванні особистості. Для початку давайте з'ясуємо, що взагалі ми маємо на увазі, коли кажемо про гендерні стереотипи. Гендерні стереотипи – це певні сформовані установки, які трактують, як повинні поводити себе люди певного гендеру. Гендерні стереотипи, в свою чергу, сформували дві такі течії – маскулінність, поведінка притаманна чоловікам, і фемінність, поведінка притаманна жінкам. Течії виникли в результаті біологічної відмінності між статями. Вони беруть початок ще в первісному суспільстві, коли чоловіки сприймали як воїнів, мисливців, які здобувають їжу, а жінок – берегинями сімейного вогнища, обов'язками яких було догляд за дітьми. На мою думку, з того часу мало що змінилося. На сьогодення ми маємо безліч стереотипів. Зараз я наведу декілька прикладів. Стереотип. Жінки – це люди, які в першу чергу повинні піклуватися про дітей. Цей стереотип найяскравіше виявляється порівняно з чоловіками і має особливі негативні наслідки для жінок, які займаються кар'єрою. Працюючу жінку з дітьми часто запитують, чому вона не сидить з ними вдома. Проте, працюючий батько у більшості людей не викликає сумнівів про його відданість своїм дітям. Стереотип. Жінки занадто емоційні для лідерства. На жаль, деякі люди продовжують вірити стереотипу, що лише чоловіки мають обіймати керівні посади. Часто підставою для цього є те, що жінки не можуть прийняти об'єктивні, раціональні рішення. Також треба пам'ятати, що раніше право обирати очільників держави багато років належало лише чоловікам. Але завдяки рухові суфражисток і феміністок жінки невідносно недавно здобули це право. Гендерні стереотипи мають негативну роль у формуванні особистості. Із дитинства нам нав'язують такі поняття, як рожевий – це для дівчаток, а блакитний – для хлопчиків. Ляльками граються дівчата, а машинками – хлопці. Дівчата мають поводити себе чуйно, ніжно, тендітно, стримано, тобто як принцеси. А хлопці не повинні плакати на людях, бо це ж вияв слабкості, а вони ж сильні чоловіки і тому подібне. Із раннього віку особа починає мимовільно підлаштовуватися під ці рамки. Адже так говорять не тільки близькі люди, а й мультики пропагандують гендерну нерівність. Подорослішавши, люди, які піддалися гендерним стереотипам, перетворюються на осіб, які не здатні стримувати свою агресію, або на слабких принцес, які не здатні захистити себе. Отже, гендерні стереотипи негативно впливають на формування особистості, а саме обмежують можливий, можливість самореалізації, вибору моделей та манер поведінки, види професійної діяльності, кар'єрного розвитку, звужують або навпаки розширюють економічні, політичні та соціальні можливості. На цьому у мене все. Дякую за увагу.